Всім привітики, мої любі! І це у нас буде розбір покупочки, що я здійснила з друзями у Сільпо. Погнали! Те, що я купила уже потім, вернулася за цими авокадо стиглими. Зараз покажу, настільки воно стигло, по 49,99. Побачила у жіночки, яка набрала 5 штучок таких. Думаю, ну, гівна ж вона б не взяла. Ви подивіться, воно просто масло масляне, розпадається. Настільки класнюче таке. Ось дивіться, як воно. Це на булочку. Просто офігезне авокадо. Як морозиво, просто, гляньте, береться. Вкусняшка. Я вже спробувала, я в захваті. Буду ходити на охоту якраз таки на полювання по оце авокадо. А чого я мелочусь? Просто смакота, смакота неперевершена. Це, до речі, кісточка з авокадо. Я садила, але з неї нічого не вийшло. Садила у горшок. Ну що, бачите, яке воно стигле. Залишились ось такі капшучки. Шкірка дуже смачна, дуже рекомендую. Зранку це must have. Обов'язково вернуся, бо вже не перший раз брала це авокадо. Тільки я брала по 54 гривні, а зараз ціна зачеркнута і стоїть ціна 45 гривень. Хто за ПП, рекомендую. Бананчики по 25 знижка. І вийшло оце, візьму в дорогу, бо я їду на Западну Україну, по 39,69. За кіло 71,90. Трішки, звичайно, підгулявши, але я таки люблю виспівши. Теж рекомендую звернути увагу у Сільпо. Взяла капусту. Капуста у нас іде по 71,49 на 45,12. Ось така капуста величенька. Залишаю своїм хлопцям, щоб їли і робили салати. Взяла в дорогу ось такі арахіс ось отакий. Вони у кріспах таких томато.
В дорогі згодиться в дорозі. До речі, ось цей арахіс по 17,99, був по 26. Я просто обожнюю рибу, ну хоч у такому вигляді, ставрида, морські і по 51 гривні. Ось отака ставрида. Ось отакий огірок. Дві штуки вийшли на 34,44. Ось так, мої любі. А кіло по 64 гривні. Там є такі із пупиришками, але я різниці особливої не бачу, що в тих, що в тих є нітрати і 100% якісь добавки. Тому навіщо переплачувати, як можна взяти ну, огірки звичайні. Зараз вони всі такі, чесно вам скажу. Ну і ось що в мене вийшло. Один чек у мене вийшов на 134,04. Це капуста, огірки і кріспи, арахіс в кріспах. Ось так. І також, що у нас тут? Ну, ота ставридка. Ну і, звичайно, чек, в якому є 3 авокадо і банани. Якраз таки на 179,74. Ось так, мої любі, такий був чек. Дякую за перегляд. Па-па. Ваша Людмила.